Доброго ранку, любі наші діти! Ми запрошуємо вас сьогодні до чарівної казкової країни Мультляндії. А так як ця країна чарівна, то подорожувати ми будемо на чарівних повітряних кульках. Тож беремо чарівні повітряні кульки та полетіли! Ой, погляньте, нас хтось зустрічає у чарівній країні Мультляндії. Так це ж смішарики. Вони хочуть пограти з вами у різні ігри. Крош запросив до себе пограти тваринок. Отже, щоб ви порахували, скільки тваринок до нього прийде. Ну що ж, почали. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Разом всього до Кроша прийшло 5 тваринок. Зараз порахуємо, хто прийшов перший по порядку. Левеня перше, котеня друге, тигриня третє, мовпеня четверте, слоненя п'яте. А зараз ви самі називаєте тваринок того, хто скаче. Почали! Молодці! Совунья пропонує поміркувати та відповісти на запитання. Хто більший? Зайчик чи ведмідь? Хто вищий, жираф чи кінь? Хто менше, горіх чи помидор? У якого мурахи соломинка довше? У коричневого чи червоного? У якого зайчика більше морквинок? Того, який стоїть, або у того, який сидить? Який ведмідь зібрав більше меду? Той, хто зліва чи справа?
Яка білочка зібрала більше грибів? Та, що справа, чи та, що зліва? Їжачок зібрав яблука і груші. Чого він більше зібрав? Яблук чи груш? Молодці! Наступний з вами хоче пограти каркарчик у гру сходинки. Разом від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! З цим завданням ви впорались!
А зараз з вами хоче пограти лосяш. Потрібно назвати геометричні фігури, які він нам покаже, і розповісти, що ми про них знаємо. Починаємо. Вірно, це коло. Воно кругле, жовтого кольору. Так, це квадрат. Він синього кольору. У нього 4 однакові сторони і 4 однакові кути. Молодці, дітки, граємо далі. Так, це трикутник. Він червоного кольору. У нього 3 однакові сторони і 3 кути. Давайте відгадаємо наступну фігуру. Так, дітки, вірно, це прямокутник. Він жовтого кольору. У нього 4 однакові кути, але дві сторони довгі, а дві короткі. Граємо далі. Вірно, це ромб. Він фіолетового кольору. У нього 4 однакові сторони, а кути різні, два гострих і два тупих. Яка ж наступна фігура? Так, це овал. Він червоного кольору. Він не має ні кутів, ні сторін. І наступна остання фігура. Вірно, дітки, це п'ятикутник. Він світло-зелений. У нього 5 кутів і 5 сторін. Дітки, які ж ви молодці! Дуже швидко впорались зі всіма завданнями смішариків. До нової зустрічі!